Так, ми знаходимося на подвір'ї, адреса.
Богдана Хмельницкого, тридцать три, дробь тридцать четыре.
Ага, що трапилось?
Э, квартира моя. Значит, э, мы восстанавливали квартиру. Вот сейчас восстанавливаем квартиру, которая была э, э, разрушена фирмой «Гайорт» в незаконный спосіб. Э, Для этого мы э, прокладываем кабель, который нам э, фирма «Гайорт» обрезала, для восстановительных работ к себе в квартиру. Э, Мы э, вдруг по- э, подошли к нам э, э, сотрудники милиции, заявили, что мы этот кабель украли и хотели нас арестовать. Мы вызвали э, э, следственно-оперативную группу и сейчас составляем эм, з- заявление про злочин е, відносно особи, які намагався мене заарештувати у незаконний спосіб, а саме Корнієнко Віктор Григорович. Я е, с- сфотографував його, його посвідчення.
Сейчас, секундочку. Все.
І найближчим часом е, е, разом з працівниками міліції ми будемо порушити відносно нього кримінальну, кримінальну справу за, за незаконні дії. Він присвоїв собі- собі повноваження. Я у нього спитав, на- на яких підставах він до мене звертається, на, на яких підставах, підставах він намагається нас заарештувати. Він нічого не мог мені пояснити. Я ще раз повторюю, тому я визвав, е, звернувся по сто два, приїхали хлопці, зараз ми, ми складаємо ем, заяву про злочин.
Заява про злочин. Ага, ясно.